І можемо не лише про певні логістичні підсумки поговорити, давайте трохи і про мистецькі, тому що справді такі підбили у Києві, зокрема в рамках 5-го всеукраїнського фестивалю премії «ГРА». 134 різножанрові сценічні проекти з понад 20 міст України подавалися цьогоріч на участь. І ось спочатку експерти виділили 32 найкращі вистави. Після перегляду ж постановок наживо журі обрали 12 вистав фіналістів.
Проходив 10 днів по Україні, коли міжнародне журі було, як сказати, передивлялося вистави, які були номіновані експертною радою, яка працювала цілий сезон, віддивлялася українські вистави, їздила по Україні, представлена була вся Україна. І фестиваль «Премія ГРА» цього року відбувалася у Львові, у Івано-Франківську, в Рівному і в Києві.
Мене дуже тішить, що театр живе, що так багато номінантів, і попри всі жахи ви продовжуєте робити наше фантастичне мистецтво. І перш за все я хотів би подякувати тим, кому зараз набагато гірше, ніж нам. Це акторам, всій творчій спільноті і взагалі всім моїм побратимам та посестрам, які захищають зараз нашу країну.
За найкращу чоловічу роль Марк Дробот за роль книжника Мортка в виставі «Зерносховище».
Вистава «Зерносховище», до речі, від Рівненського академічного музичного драматичного театру взяла аж 4 нагороди. А ось «Білка, яка прожила 100 років», перемогла у 3 номінаціях. Її поставили у Київському академічному театрі «Золоті ворота». Саме ці вистави і перемогли у загальних номінаціях. Ну а кращою рефлексією на події російсько-української війни визнали харківську постановку «Нехай щастить».
Історія, принаймні останніх століть, говорить про те, що в період найскладніших катаклізмів в суспільстві, якими, без сумніву, є війни, звернення суспільства до різного роду форм творчої діяльності, в тому числі перформативної, є одним з елементів не просто відволікання від турбот, від трагізму ситуації, але й елементом додаткової консолідації і усвідомлення свого правильного, вірного відношення до, на жаль, тих обставин, в яких люди опиняються далеко не завжди за своєю волею.
Важлива дискусія, Дискусія, щоб люди збиралися, говорили, обговорювали, планували нові якісь колаборації. От саме тут відбуваються важливі моменти, тому що люди про щось домовляються, і якщо звідси з цих дискусій, ну от тут кулуарних дискусій, вийде хоча б один-два проекти, то це буде круто.